Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Перед вами два спорткари. Перший з них це Dodge Charger 19-го року, а також Ford Mustang. Ці автомобілі у нас в процесі ремонту, то вам буде дуже цікаво. Зараз на американських аукціонах сезонний спад, тобто період, коли автомобілі можна купити дуже дешево. На нашому YouTube-каналі вийшов спеціальний топ. Якщо ви ще думаєте, який автомобіль вам підібрати, там розширений топ, де відображені всі марки та моделі, які можна особливо вигідно купити. І перший автомобіль – це Ford Mustang, доволі популярний спорткар, всі його знають. По цьому автомобілю були незначні пошкодження по лівій стороні, вони вже повністю відновлено, і цей автомобіль вже на днях будемо передавати нашому клієнту. Ми доставляємо, ремонтуємо не тільки спорткари, а також звичайні автомобілі, електромобілі, також пікапи. У нас є відеоогляд на пікап F-150, а також Lincoln Navigator, тому обов'язково подивіться. Зараз період сезонного спаду, особливо вигідні ціни, і також по хорошим цінам можна взяти спорткар. І давайте я вам зараз покажу, як цей автомобіль виглядає всередині. І наступний автомобіль – це Dodge Charger 19-го року. Ми його купили за $7100. Автомобіль має невеликий пробіг і тут повний привід. Клієнту було важливо саме повний привід і 3.6 двигун. Якщо розглядати автомобілі 13-14 років, якщо розглядати Dodge Charger або Ford Mustang, то можна купити їх починаючи від 4-4,5 тисяч доларів на аукціоні. Отже, Tesla Model S. Тут були мінімальні пошкодження, я вже вам раніше її показував. Тут були пошкодження по капоту, ми купили новий, він коштував орієнтовно $300. Це дуже дешево, зараз недорогі запчастини саме на Tesla. І вже автомобіль готовий, ми будемо на днях передавати нашому клієнту, і давайте оглянемо її повністю. Цей автомобіль нам вдалося купити за $7900. Це дуже хороша ціна. Автомобіль повністю обійшовся клієнту в $13 100 вже з урахуванням ремонту. Були пошкодження, як я вже казав, по передній частині, а саме по капоту. Ви зараз можете подивитися з результатами ремонту, ознайомитися, як наші майстри все зробили.
Давайте зараз обійдемо, я вам повністю покажу, як вона виглядає, щоб ви могли оцінити повністю цей автомобіль. З усіх інших сторін він не був пошкоджений, тільки по передній частині. Саме так виглядає машина. Зараз дуже вигідні ціни на автомобілі марки Tesla, особливо Model S, Model Y, які від 18-20 року. І також зараз можна дешево купити преміальні кросовери, якщо це 13-17 років, а також автомобілі 18-22 років, особливо седани. Якщо ви хочете самостійно в цьому переконатися, можете дзвонити на номер, який на екрані, а також залишати заявку, і вам оперативно відправлять найкращі варіанти згідно ваших побажань. І далі ми перейдемо до наступного автомобіля, це Volkswagen Touareg. Він ще в процесі ремонту, я вам показував, як він приїхав до нас. Зараз ми його вже взяли в роботу. Тут були пошкодження по передній частині. Давайте детально я вам покажу, що зараз з ним ми робимо. Нагадаю, пошкодження були по передній частині, тут нічого критичного немає, більше навісне. Поставили вже нові фари, які хотів клієнт. Також залишилось тут бампер, капот, нічого довго ще не планується, буквально там тиждень-півтора, і будемо передавати цю машину нашому клієнту. Дуже часто нас замовляють саме Touareg, незалежно яких років, дуже хороший та ліквідний автомобіль. Також у нас паралельно ремонтується ще одна Tesla. Це 70D, повнопривідна Tesla, автомобіль 15-го року. Тут були пошкодження по задній частині, як же ви бачите, тут вже замінили ліве заднє крило, і автомобіль також в процесі ремонту. Цей автомобіль ми купили нашому клієнту за 9100 доларів. Клієнт сам не думав, що ми його зможемо купити, і тому не хотів навіть торгувати, бо очікував, що вона сторгується 12 або більше тисяч доларів. Але за рахунок того, що тут були документи, які потребували переробки, і треба було почекати 2-3 тижні, ми купили цей варіант. Це повнопривідна Tesla 70D, і що саме важливо, тут пробіг всього лише 41 тисяча миль. Спереду ця Tesla абсолютно ціла, це дуже крута покупка. І давайте я вам ще одну покажу Теслу, яка теж у нас в роботі. Там 60 кВт вона. Ось така в срібному кольорі. Хороша Tesla 60, тут задній привід, але цю Теслу ми купили за 6,5 тисяч доларів. Дуже хороша покупка. Цей автомобіль зараз в процесі відновлення і буквально через тиждень десь ми будемо передавати нашому клієнту. На цьому я буду завершувати відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте нас лайком, а також вашою підпискою. Хочу нагадати, що зараз період сезонного спаду можна дуже вигідно купити абсолютно всі автомобілі. Тому якщо вас цікавить автомобіль, можете телефонувати нам на номер, який з'явиться на екрані, або писати в будь-який зручний месенджер в описі цього відео. А я вам бажаю мирного неба та вдалих покупок.